Йоу, як звати тебе?
Денис.
Скільки років?
14.
Давай тобі знайдемо дівчину в Вінниці тут в центрі.
Давайте.
Чи хлопця?
Ну давайте, хлопці.
Кєнта, типа?
Да, давайте кента лучше.
Хлопця.
Лучше кента.
Ну, давай. Давай через Silan Date. Я тебе зараз фоткаю, відправлю анкету на Silan Date. Як тобі такий хлопець?
Нормально.
Все, чекаємо, хай підходить до нас тоді. Привіт, це ти з Silan Date, да?
Да.
Пішли, тобі знайшли хлопця. Ой, друга. Спілкуйтесь протягом хвилини, якщо вона проходить, йдете гуляти.
Як тебе звати?
Олег, а тебя?
Денис.
Сколько лет?
14.
Где гуляешь?
В центре.
Чем занимаешься?
Боксом.
А еще?
В школу хожу, <laughs> гуляю. Ты чем занимаешься?
Карате занимался раньше, сейчас особо ничем.
Что, кого знаешь в центре?
Много кого.
Дівчина є.
Имеется.
У меня нету. Найдем потом, вдвоем. Что, как одеваешься?
По казуальному. А ты, я вижу, на дрипчике.
Тепер дивитесь 10 секунд один одному в очі і маєте не засміятись. Ви один одному сподобались.
Дуже.
Так Silan Date зводить серця.